Всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо ситуацію, коли у нас є дві або більше організацій, і е, буває така ситуація, коли ми товар е, оприбутковуємо, е, купляємо на одну організацію, а реалізовувати хочемо з іншої. І як це можна все відобразити в програмі Бас Малий бізнес? Отже, перш за все, будемо розглядати на прикладі. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей, кампанія. І має бути, по-перше, включено декілька організацій, заведено в нас, і має бути включена галочка «Передача товарів між організаціями». І можемо натиснути налаштування передачі між організаціями. У мене, наприклад, є ТОВ і є ФОП. Товар я купую на ТОВ, але можуть бути такі ситуації, коли я буду реалізувати його з ФОПа. Так ми домовилися з клієнтом. І якщо я це зроблю в програмі без налаштувань, навіть якщо його оприбуткую на один і той же склад, і з одного і того ж склада буду реалізовувати, програма все одно мені цього не дасть зробити, вона буде говорити, що немає залишків. Отже, ми в налаштуванні передачі, нам потрібно робити передачу товарів між організаціями, тобто я маю з ТОВ передати товар на ФОП. Ми створ... натискаємо «Створити», організація власник у мене ТОВ, а продавець, тобто кому ТОВ, вірніше, з якої організації я буду продавати товар, у мене буде ФОП. І ми повинні завести контрагентів для розрахунків. Контрагент власника я скопіюю і натисну і створю також контрагента. Це лише буде довідник контрагент. І він буде постачальник. Записати і закрити. І також створю такого ж самого контрагента, як організація, контрагента продавця. Він буде покупець, тобто він буде купувати в моєї організації. Записати і закрити. Далі галочка передачі товарів не виконується. Отже, одразу скажу, щоб ми сюди не поверталися. Це коли в мене вже буде налаштовано, буде це все працювати, і я захочу відключити передачу товарів між організаціями, я ставлю галочку «Не виконується». Тобто я не видаляю, я натискаю «Не виконується». Тут у нас через внутрішній продаж ми маємо створити договір між організаціями, натискаємо «Створити». У нас тут вже з'явилися реквізити організація, продавець і організація, власник. Ми заповнюємо найменування, наприклад, основний і е, вид цін для передачі. Буде по роздрібній ціні передаватися. Взагалі, для чого ось це через внутрішній продаж? Тому що е, наші дві організації, вони все ж таки е, з точки зору бухгалтерського обліку являються окремими суб'єктами господарювання. Навіть якщо вони знаходяться на одній території і вони мають одного власника, це все одно два різних суб'єкта. І, наприклад, ФОП, він ні звідки не може отримати товар для того, щоб його продати. Він має спочатку його купити в нашої організації і тоді вже продавати. Але якщо ми цю програму використовуємо більше для управлінського обліку, то ви далі побачите, рухи грошові нам будуть не потрібні. Я потім покажу. Зараз ми натискаємо «Записати та закрити» і спробуємо відобразити реалізацію. Давайте спочатку зробимо закупівлю, прибуткові накладні, натискаємо «Створити». Буде в нас постачальник, наприклад, ферма, організація на ТОВ, у нас прийде товар. Так, розбіжності ми відключимо, додати. Ми будемо купувати торт, наприклад, п'ять штук за ціною сто гривень. І натискаємо «Провести і закрити». Так, єдине, я ще поставлю на основний склад. Тепер даний товар, давайте перейдемо в закупівлі, звіти, запаси, поставимо номенклатура торт і сформуємо звіт. І бачимо, що по організаціям у нас тут не ділиться. Ну, давайте перейдемо в налаштування, структура і додамо тут організацію сюди. Ось так, ось так і ось так. Без документа руху. Так, і бачимо, що в нас, так, на ФОПі в нас чотири. Ага, бачимо, що в нас на основному складі немає торта, і на основному складі ромашки в нас є п'ять одиниць. Тепер ми зробимо реалізацію продажі, видаткові накладні, створити, наприклад, роздрібний покупець, організація ФОП.
Склад, основний склад. Торт, одна штука чотириста гривень. Давайте поставимо роздрібну ціну шістсот п'ятдесят. Провести і закрити. Як бачимо, програма нам дала провести цю накладну. Вона не сварилася, вона дала її провести. І перейдемо в звіт запаси і подивимося, що в нас на основному складі. На основному складі в нас мінус одна одиниця товару, мінус одна штука товару. Нам потрібно тепер зробити передачу. У нас в програмі передбачена можливість її робити автоматично, тобто для чого воно дає заходити в мінус? Тому що це дуже незручно. От якщо, наприклад, у вас менеджер, у вас поток клієнтів, і це складно, кожного разу ви маєте спочатку ага, зробити передачу, потім реалізувати, це незручно. Можна ось так пробивати товар, заходити в мінус і, наприклад, в кінці дня зробити дану передачу, вже щоб одним документом декілька товарів передати. Як це робиться? Переходимо в кампанія, передачі між організаціями. До речі, давайте спочатку подивимося звіт. Кампанія, звіти. І тут у нас є звіт залишки товарів для передачі. Сформуємо. І бачимо, що в нас є, планується надходження на ФОП однієї штуки торта, і відвантажено планується з ТОВ «Ромашка». Тобто є ось такий попередній звіт, ви можете сформувати і подивитися, чи взагалі ви щось за день продавали, там, чи за місяць, і зробити ці передачі. Все, ми подивилися і безпосередньо переходимо в передачу, натискаємо «Компанія», передачі між організаціями. І ми можемо створити і вручну заповнити дані передачі, дану передачу, або ж можемо натиснути кнопку «Заповнити документи передачі». Тут у нас вже підтягнулись дані, період аналізу обирається місячний, і натискаємо «Заповнити документи». І бачимо, що в нас е, успішно створена одна передача. Бачимо, що це був торт, і він передався. І давайте повернемося в наш звіт запаси, сформуємо його. І бачимо, що в нас вже в основному складі нуль, тобто вирівнялися залишки. Далі ми повинні розрахуватися, тому що, як я казала, у нас з'явився борг перед контрагентом одержувач винний організації і контрагент-відправник теж має як постачальник.
І ми маємо закрити дані розрахунки. Спочатку натискаємо «Створити на підставі надходження в касу або надходження на рахунок». Бачимо, що в нас тут є операція від нашої організації. Покупець ФОП, каса, основна каса. І натискаємо «Провести і закрити». І також маємо створити на підставі витрату з каси, де у нас уже й постачальнику ми платимо, якби ФОП платить постачальнику ТОВ «Ромашка», який, тобто в організації купує, і натискаємо «Провести і закрити». І повторюю, це ми маємо, якщо ми хочемо, щоб ну, взагалі бажано таки вести розрахунки. Але ми можемо і цього не робити, просто ми будемо знати ось цей борг, який у нас перед цими контрагентами висить, ми будемо знати, що це борг сформувався передачами, і просто будемо його ігнорувати. Тобто нам головне зробити передачу, щоб у нас закрилися залишки, а вже розрахунки, то, то вже не важливо, але бажано. І також бачимо, що наш цей торт, він по роздрібній ціні шістсот п'ятдесят гривень, і він туди-сюди передався. Далі ще в нас є звіт продажі. Як ми все-таки аналізуємо наші продажі? Звіти, звіт продажі і натискаємо «Сформувати». І бачимо, що в нас тут є продажі, де ми роздрібному покупцю продали, і є продажі, як ми продали ФОПу нашому. І як менеджеру це буде не зовсім зручно аналізувати, тому що це не є якби нашим продажем, ми просто передали між організаціями. І ми можемо виключити це. Ми ось тут натискаємо «Вибрати інший варіант звіту». І тут є продажі, окрім продажів нашим організаціям, і ми можемо побачити всі реальні продажі. Тобто кількість очищена від передачі, тобто це кількість, яка була без передачі, і сума. І також можна зробити звіт, де лише було нашим організаціям продажі здійснені. Але це що стосується продажів. Якщо ж ви користуєтесь звітом валовий прибуток, наприклад, за номенклатурою, то у вас все-таки буде сформовано за кількістю два. І щоб все-таки уникнути цього, потрібно перейти в налаштування, поставити розширений, відбори, додати фільтр, якщо тут немає, і шукаємо фільтр, наприклад, покупець. Ось він. Ставимо не дорівнює і ставимо ФОП. Тобто все, всі покупці, крім ФОПа. І можна ось так аналізувати, зберегти варіант звіту і так його аналізувати. Ну, в принципі, це все можна ось так використовувати, передачу товарів між організаціями.